Доброго дня! Вас вітає Рівненський місцевий центр з наданням безоплатної вторинної правової допомоги. Мене звати Світлана Валивач, я є заступником начальника відділу правової допомоги Рівненського місцевого центру. Тема сьогоднішнього мого виступу буде стосуватися чергових змін в законодавстві, що стосуються саме внутрішньо переміщених осіб. Як ми вже всі знаємо, наприкінці грудня Кабінет міністрів України ухвалив постанову про виплату внутрішньо переміщеним особам допомоги на проживання уже починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року. Що ж змінилося в порядку нарахування виплат і хто на них має право? Хто ж з внутрішньо переміщених осіб може отримувати допомогу на проживання? У постанові Кабінету міністрів України номер чотирнадцять вісімдесят один від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року йдеться про те, що з січня дві тисячі двадцять третього року допомога на проживання надається внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з тимчасово окупованої території України, а також територіальних громад, розташованих у районі проведення бойових дій або які перебувають в оточенні. А також, чиє житло зруйновано або непридатне для проживання, якщо вони подали заявку на відшкодування витрат до двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Під час ухвалення рішень про виплати застосовують перелік територіальних громад, що розташовані в зоні ризику, який діяв станом на перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Його публікує Міністерство реінтеграції, яке періодично оновлює зазначений список. З лютого допомога надаватиметься з числа місяця, наступного за місяцем, у якому оновили перелік таких територій. У якому ж розмірі надається допомога внутрішньо переміщеним особам? дві тисячі двадцять третього року розмір допомоги не змінився.
З березня ще дві тисячі двадцять другого року внутрішньо переміщені особи, які були зареєстр-, переселенці, які були зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, отримують від держави щомісячну допомогу на проживання в розмірі три тисячі гривень на кожну дитину та людину з інвалідністю, дві тисячі гривень на кожну особу старше за вісімнадцять років. Чи потрібно внутрішньо переміщеним особам повторно реєструватися після першого січня дві тисячі двадцять третього року? У дві тисячі двадцять третьому році виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам буде продовжено автоматично. Для отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам потрібно підтверджувати свій матеріальний, е, перепрошую, не потрібно підтверджувати свій матеріальний стан, е, оскільки допомога на проживання не залежить від отриманого ними прибутку. Як внутрішньо переміщені особи не втратили допомогу чи не втратили вони допомогу на проживання? У разі зміни місця фактичного проживання внутрішньо переміщеній особі необхідно стати на облік за новим місцем проживання, щоб не втратити щомісячну державну допомогу. Співробітники територіальних органів Національної соціальної сервісної служби можуть перевірити факт проживання внутрішньо переміщеної особи за зареєстрованою адресою. Якщо під час перевірки таких осіб не, не буде на місці, то їм залишається повідомлення про необхідність протягом десяти днів прийти до органу соцзахисту за місцем обліку, щоб пройти ідентифікацію. У разі неявки виплата допомоги припиняється з наступного місяця. Відновити право на отримання допомоги можна, знову ставши на облік як внутрішньо переміщена особа за місцем фактичного свого проживання.
Як отримати житлову субсидію для внутрішньо переміщеної особи? Після першого січня дві тисячі двадцять третього року внутрішньо переміщені особи зберегли право на отримання житлових субсидій. Допомога на оплату житлово-комунальних послуг надається за місцем фактичного проживання. При цьому договір оренди житла не потрібний. Склад домогосподарства вказує сам заявник у декларації. Інструкцію, як оформити субсидії, оприлюднено на, оприлюднювало Міністерство реінтеграції. Внутрішньо переміщені особи можуть оформити субсидії особисто і, і онлайн. Звернутися особисто для оформлення субсидії внутрішньо переміщені особи можуть в один із органів. Це до уповноваженої посадової особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради територіальної громади, в Центр надання адміністративних послуг ЦНАПи, Сервісний центр Пенсійного фонду України. Оформлення субсидій для внутрішньо переміщених осіб в електронній формі є доступним у таких сервісах, як портал Дія, портал електронних послуг Пенсійного фонду України і мобільний застосунок Пенсійного фонду України. Які документи необхідні для призначення субсидії внутрішньо переміщеним особам? По-перше, це заява про призначення субсидії, декларація про доходи та витрати, дані про членів домогосподарства, паспорт, номер облікової картки платника податків і довідка про статус внутрішньо переміщеної особи. Розмір допомоги залежить від вартості житлово-комунальних послуг, якими користується сім'я, та рівня її доходів. Водночас допомога на проживання, що надається внутрішньо переміщеним особам, дві тисячі або три тисячі гривень, не враховується в сукупному доході під час призначення житлової субсидії. Як внутрішньо переміщеним особам отримати е, пільговий кредит на житло, оскільки дане питання є зараз актуальним? Е, на сьогодні сім'ї внутрішньо переміщених осіб отримали, ну, певні пільгові іпотечні кредити на придбання житла. Програма «Житлове приміщення для внутрішньо переміщених осіб» стартувала ще в дві тисячі двадцять першому році.
З початку повномасштабного вторгнення Росії її тимчасово було зупинено, відновивши в серпні дві тисячі двадцять другого року. Восени того самого року уряд розширив можливості участі у програмі пільгової іпотеки саме для внутрішньо переміщених осіб. Тепер кредити надаються на срок до тридцяти років, раніше це було двадцять років, під три відсотки річних з огляду на нормативну площу житла п'ятдесят два і п'ять квадратних метра на особу чи сім'ю з двох осіб і додатково двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Також внутрішньо переміщені особи отримали можливість обирати собі житло, яке реконструювали не більше як тридцять п'ять років тому. Раніше це було двадцять п'ять років. Право на участь у програмі з'явилося у людей, які мають житло на території громад, що розташовані в районах воєнних дій або перебувають в окупації. І зареєструватися для участі в програмі можна через портал «Дія» або в регіональних управліннях Держмолодьжитла. Також продовжено, хочу зупинитись на тому, що буде продовжено, верніше вже, автоматичне здійснення соціальних виплат, дії яких сплила під час воєнного стану. Це стосується, зокрема, людей та дітей з інвалідністю, а також дітей, позбавлених батьківського піклування. Таким чином, з січня дві тисячі двадцять третього року автоматично продовжено такі соціальні виплати та допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої внаслідок психічного розладу, і особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. У мене вся інформація, яка я хоч хотіла донести сьогодні по даній темі. Дякую за увагу.